Всім привіт на каналі SmartPhone.ua. В цьому відео анонс смартфону від Blackview, модель blackview a вісімдесят п'ять. Зовні стильний флагманський смартфон, а всередині апаратна складова, яка вам буде коштувати не дуже дорого. Відразу скажу ціну сто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, але лише в період передпродажу, який почнеться з двадцять четвертого листопада і закінчиться тридцятого. Лінк на цю модель та на офіційний сайт магазину на AliExpress в описі до цього ролику. Якщо ціна вас зацікавить, то пропоную прямо після перегляду відео перейти по цьому лінку та покласти смартфон собі в корзину та забрати його, коли ціна буде оптимальною, найбільш цікавою для вас. Ну і зважте на те, що в період Чорної п'ятниці на AliExpress будуть додаткові знижки, тобто ціна, та що в описі, не є кінцевою і ви зможете зекономити ще більше. Тож, далі розповідаю про blackview a вісімдесят п'ять. Ну, по-перше, це гаджет, який пропонується в трьох кольорах. Дуже цікавих, пастельних, які мають сподобатись і жінкам, і чоловікам. Вага всього сто дев'яносто три грами, при товщині вісім і шість міліметрів, а це дуже небагато. При тому на корпусі є додаткова клавіша, яку ви зможете підстроїти під себе, а також сканер відбитка пальців, який вмонтовано в кнопку живлення. Щодо екрану, то це шість і п'ять дюймова матриця ай пі ес, яка має роздільну здатність ейч ді плюс. Але головна її фішка в тому, що екран оновлюється на частоті дев'яносто герц. Це має сподобатись тим, хто часто грає в динамічні ігри. А з цим смартфоном, з blackview a вісімдесят п'ять, це можливо, тому що за основу взято процесор, який видає в AnTuTu трошки більше, ніж двісті двадцять тисяч балів. UNISOC Tiger T шістсот шість. Його доповнили вісьм'ю гігабайтами оперативної пам'яті, які можна ще збільшити на шість гігабайт за рахунок основного накопичувача. Основний накопичувач сто двадцять вісім гігабайт, і його можна розширити картками ще на один терабайт. І це при тому, що картка пам'яті не заважає двом сім-картам, які ви можете вставити в цей смартфон. Уточню, чотири джі смартфон, який має і ен еф сі, і Wi-Fi ей сі, і чотири модулі, які відповідають за навігацію. Тобто я впевнений, що по частині продуктивності за свою ціну в сто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів цей смартфон окуповується на сто відсотків. Далі про камери. Фронталка вісім мегапікселів. Є модуль вісім мегапікселів і з основної камери, ширококутний сто двадцять градусів. Але сама більша краса цього смартфону – це його п'ятдесятимегапіксельна основна камера Samsung G N один, яка має Super Night режим. Має сподобатись вам, якщо ви любите знімати нічні вулиці, нічні пейзажі, нічні портрети. Ця вся апаратна складова працює під управлінням Android дванадцять і інтерфейсом DokeOS три нуль від Blackview. І, звичайно ж, підтримується хорошою батареєю чотири тисячі чотириста вісімдесят міліампер на годину. Зарядка вісімнадцять ват. Батареї вистачає на шість з половиною годин перегляду відео, шість годин ігор або двадцять годин прослуховування музики. До речі, музику можна слухати не лише по Bluetooth, а й через навушники звичайні дротові, тому що роз'єм три і п'ять міліметра на корпусі є. А до того ж, виробник обіцяє дуже хороший звук через вмонтований динамік. Тож, резюмую, смартфон з двадцять четвертого листопада стає доступним на передзамовленні, і ціна на нього буде найкращою, яка тільки може бути – сто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. А якщо пошукаєте якісь купони на AliExpress, то вийде і того дешевше. Але маєте поспішити до тридцятого листопада, тому що потім передпродаж закінчується і ви не отримуєте смартфон, до речі, в комплекті з яким йде силіконовий чехол, так що його докупати вже не потрібно. Тож переходите по лінку в описі до цього ролику на офіційний магазин бренду Blackview на AliExpress, кладете смартфон собі в корзину і у вас є тиждень, щоб вирішити, купувати його чи ні. А я раджу купувати, якщо придивляєтесь до бюджетного пристрою, який може добре фоткати, має великий екран та достатню продуктивність. На цьому у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо виникли питання по blackview a вісімдесят п'ять, задавайте в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. До зустрічі!